Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і ми продовжуємо череду подій, присвячених вісімдесятиріччю Київського мотозаводу. І цього разу ми пропонуємо подивитися вам експозицію, яку представили на фестивалі Old Car Land, саме присвячену київським мотоциклам. І розпочнемо наш сьогоднішній огляд от з цього красення. Це ка ем зет ем сімдесят два ен тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Я вже розповідав вам про цей мотоцикл, ми навіть на ньому їздили на Київському мотозаводі, але що він тут робить і чому він саме тут представлений? Тому що це перша розробка саме київських інженерів стосовно важких мотоциклів. Як ви всі пам'ятаєте, Київський мотозавод в сорок п'ятому році розпочався з виробництва легких мотоциклів Wanderer, але це було просто репараційне збирання, тобто ці мотоцикли постачалися з комплекти їх з Німеччини, і у Києві їх збирали, і особливо ніякої праці до них не докладали. Потім в п'ятдесят другому році розпочалося виробництво мотоциклів важких ем сімдесят два ен, які були передано з міста Горький, зараз це Ніжній Новгород, де е, під час війни існував завод ге ем зе. І от е, оці мотоцикли ге ем зе ем сімдесят два ен, е, ем сімдесят два почали виробляти у Києві. І тільки от, е, саме на оцій моделі ем сімдесят два ен, е, з'явилася вже відмінність саме київських мотоциклів від мотоциклів, які виробляли на інших заводах. А в чому ж ця відмінність? А відмінність в тому, що ми тут бачимо цю короткоричажну вилку, е, бац-, бачимо оцей, е, крило особливої специфічної форми. Ну а в іншому цей мотоцикл все ж таки походив на е, інші мотоцикли. І крім того, саме тут, на оцьому ем сімдесят два ен, з'являються оці алюмінієві ступиці коліс, взаємозамінні, е, на всьому цьому мотоциклі. І такі ступиці проіснують, в принципі, до самого фіналу виробництва київських мотоциклів. А з'явилися вони от саме на цьому мотоциклі ем сімдесят два ен, який ви можете побачити на фестивалі Old Car Land в цьому бездоганному вигляді.
Наступний мотоцикл, який ми хотіли би вам тут показати, це е, так звана лімітована серія Дніпро вінтаж, яка була виготовлена вже не на заводі, а майстернею ка ем зет Дніпро Мотоцикліс е, за межами заводу в дві тисячі сімнадцятому році. І ідеологія цього мотоциклу була наступна. Е, У дві тисячі дванадцятому році завод було продано е, певному інвестору, який обіцяв виробляти там і продовжити виробляти мотоцикли. Але свою обіцянку він не, не виконав, і мотоцикли там ніхто не виробляв, і дуже тихо е, завод поховали. І от нам було дуже болісно від того, що е, ц-, завод перестав виробляти мотоцикли. Ми всі звикли, що він робить оці колясочні архаїчні мотоцикли, і ми вирішили створити отаку лімітовану серію, фінально присвячену закінченню виробництва мотоциклів з коляскою у Києві. І так і з'явилася ця серія Дніпро вінтаж, яка мала невелику кількість мотоциклів, але, е, вони користувалися певним попитом навіть за кордон, і, е, більша частина їх там зараз і знаходиться. Наступний мотоцикл, який тут ми з вами бачимо, це так звана капсула часу, мотоцикл Дніпро ем те дев'ять, який було знайдено два роки тому. Е, йому п'ятдесят два роки, він сімдесят третього року. І саме головне, що він фактично не заводився і не їздив. Оце його рідний пробіг. І, і більше того, він тут стояв весь у бруді і пилу, і, е, його ніхто навіть не мив весь цей час. Е, у нас були питання раніше, коли ми показували цей мотоцикл. Ось, подивіться, навіщо тут ізолента, тому що тут порозтріскувались ручки, і, е, попередній власник просто скріпив їх, щоб вони не розвалилися. Е, тому ніхто тут нічого ізолентою не тюнінгував, це так звана страховка. Е, а сам мотоцикл, от він є повністю в, в такому незайманому стані, тобто на ньому ніхто не їздив. І більше того, в нього ще є дуже цікава особливість, що він дванадцятивольтовий. Причому це не колгосп, а він був дванадцятивольтовим саме з заводу. І є підтверджуючі документи на цей час. І ось такий мотоцикл дуже цінний тим, що ми бачимо, яким він сходив з конвеєру п'ятдесят два роки тому назад. І от, наприклад, навіть у колір цього мотоцикла було пофарбовано е, зеркальце.
І, до речі, Дніпро М Т дев'ять вважається одним з найнадійніших за всю історію К М З. Але е, самим надійним мотоциклом, безумовно, є оцей військовий М В шістсот п'ятдесят. Е, це вже остання його версія М В шістсот п'ятдесят М один, яка комплектувалася двигуном тридцять дві кінські сили, е, повітряним фільтром нового типу. Е, але це саме справжній оцей військовий мотоцикл е, з усім обвісом, який йому е, належить мати, з світломаскуванням, яке було на той час. І е, навіть оцей е, фартух, е, навіть коляска, оце все е, саме рідне таке, як і воно повинно бути. І воно, до речі, відрізняється від цих цивільних мотоциклів. Е, наприклад, оцей полог коляски, він двосторонній. Тобто, бачите, він двосторонній і він з такої е, дуже важкої кірзи. Е, світломаскування. І, до речі, хочу ще сказати одну особливість, що коляску цього мотоцикла виготовляли з іншого заліза. Тобто воно товще і воно має інший склад. От вчора приходили сюди конструктора е, Київського мотозаводу, я в них запитав, чому коляска е, на військових мотоциклах по е, своїй вазі відрізняється від е, цивільних колясок. І вони мені підтвердили, що да, дійсно, е, її робили з більш товстого металу, і крім того, це метал, е, ну, якби не броньований, але е, іншого класу легування, тому він е, зовсім інший. І цей мотоцикл цінний саме тим, що він, бачите, в оригіналі, з рідному фарбуванні, тобто ми бачимо, як все це повинно було бути. Е, І він, до речі, на ходу він приїхав сюди своїм ходом, е, через всі корки київські він проїхав доволі е, впевнено. Тобто ось така у нас тут експозиція присвячена Київському мотозаводу, якому в цьому році виповнюється вісімдесят років. І він був заснований саме як виробник мотоциклів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, двадцять першого вересня. Тому е, от таким чином ми святкуємо вісімдесятиріччя саме виробництва мотоциклів.
На цьому фестивалі. І е, це одна з подій, яка присвячена е, вісімдесятиріччю КМЗ. Будуть і інші події, будуть і інші якісь івенти. Слідкуйте за нашими анонсами, будемо вам розповідати, бо е, ну, це насправді велика наша історія, бо КМЗ випустив два мільйона чотириста сорок тисяч мотоциклів. Це дуже велика кількість, і ми не маємо права забути про цей інженерний і конструкторський наш досвід. Тому е, ми запросили конструкторів, вони провели експертизу цих мотоциклів, ми з ними поспілкувалися і незабаром будемо вам розповідати цікавинки про історію створення київських мотоциклів.